У Лас-Вегасі 70-х Сем Ас Ротштейн у виконанні Роберта Де Ніро керує казино так, ніби це операційна. Все під контролем до приїзду Нікі Санторо. А поки Нікі ще не встиг нікого закопати в пустелі, тисніть лайк і підписку, бо далі буде Шерон Стоун, параноя і фінансове фіаско з діамантовою сережкою. Нікі, Джо Пеші – це ходяча криза нервової системи. Він кричить, б'є і копає ями іноді навіть до того, як спитає, що сталося. А ще Джинджер, Шерон Стоун, жінка, яка вийшла заміж за Аса, але любила себе, наркотики і колишнього сутенера. Разом вони – бізнесмени, емоційні руїни і тікаючи від ФБР персонажі. Імперія зростає, потім сиплеться прямо на підлогу казино.